Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Ви що думаєте, що ми одні у Всесвіті? Це одне із вічних питань людства, яке змушує нас будувати гігантські телескопи, запускати супутники на віддалені планети і вигадувати найнеймовірніші теорії. Впродовж багатьох десятиліть люди невпинно ведуть пошуки позаземного життя. І, як кажуть вчені, дещо ми і знайшли. Перший доказ – це крихітні бактерії на метеоритах. За мільйони років існування нашої планети на неї падали десятки тисяч метеоритів. Деякі з них відносяться до класу марсіанських, саме ті, в яких були знайдені хоча б натяки на існування позаземного життя. Один із таких метеоритів – це Нахла, який впав у Єгипті у 1911 році. Але вивчати його почали лише через 80 років, у 1999 році. Всередині шматка метеорита виявили ниткоподібні структури, які зазвичай залишають після себе бактерії. Земні організми ніяк не могли потрапити у центр тисячолітнього каменю. Тому можливо, що бактерії, що залишили після себе ці сліди, були не із Землі. Інший метеорит – це Шерготті, був знайдений в Індії у 1865 році. Коли за нього нарешті взялися, то глибоко всередині нього виявили наявність певних елементів, які могли утворитися тільки у воді. Вік цих елементів становить кілька десятків тисяч років. Вчені зробили висновок: цей метеорит більшу частину свого життя провів зануреним у воду. Наступний доказ – це сигнал ВОУ. Дослідниками університету штату Огайо 15 серпня 1977 року під час роботи на радіотелескопі «Велике Вухо» був спійманий сильний і дивний сигнал, джерело якого знаходився за межами сонячної системи. Для оператора доктора Джері Еймана звук виявився настільки несподіваним, що він обвів відповідну йому групу символів на роздруківці і підписав збоку «ВОУ», типу «Ого-го». Існує безліч теорій і імовірних розшифровок цих звуків, але жодна так і не була визнана достовірною. Згодом вчені не раз намагалися зловити подібний радіосигнал, але як би довго вони не слухали космос, цього зробити не вдалося. Наступний третій доказ – це докази в історії.
Єгипетські ієрогліфи, знайдені у храмі мережі 1 в Абідосі, мають дуже дивний вигляд. Вони зображують щось схоже на вертоліт, дирижабль і підводний човен. Ця знахідка викликала багато суперечок серед єгиптологів і археологів, які до сьогодні так і не знайшли наукового пояснення. На картині, написаній Доменіко Гірландайо у 15 столітті, зображена Діва Марія, а позаду неї можна побачити людину, яка роздивляється у небі якусь кулю, що світиться, схожу на літаючий корабель. Ще один артефакт давнини, що не дає спокою вченим, це енігмаліт. Це камінь, який містить вбудований елемент, призначення якого не зрозуміле. А на вигляд він нагадує вилку від електроприладів. Приблизний вік цього каменю 100 тисяч років. Наступний доказ – це жива атмосфера Марса. Відносно недавно дані із марсохода Curiosity підтвердили, що на червоній планеті досить великий вміст метану. На Землі 95% цього газу проводиться живими організмами, а решта 5% виділяється у результаті вулканічної активності. Вчені говорять, що марсіанський метан в таких концентраціях повинен бути поновлюваним, так як він активно розпадається під ультрафіолетом і радіацією. Це означає, що він, швидше за все, з'явився не із вулканів, а у результаті живих процесів. Наступний доказ, п'ятий доказ, це життя може існувати всюди. Відкритий космос згубний для живих істот, проте деякі здатні виживати у ньому протягом довгих періодів часу. Приміром, тихоходка може переживати температури від мінус 273 до плюс 151 градусів за Цельсієм і вплив радіації у тисячу разів перевищує смертельну дозу для будь-якої іншої істоти на планеті, а ще здатна втрачати майже до 100% всієї своєї рідини. Шведські вчені провели експеримент і помістили тихоходок на поверхню космічної станції. Після 10 днів, проведених у відкритому космосі, організми були висушені, але після повернення на борт МКС знову ожили. Якщо життя з нашої планети здатне існувати в самих що ні на є екстремальних умовах, то чому б їй не бути за межами Землі? Наступний доказ, шостий доказ. Це існують тисячі планет, схожих на Землю. Група вчених із університету Берклі опублікувала результати дослідження, у якому провели аналіз 42 тисяч планетарних систем, що знаходяться у нашій галактиці і видимих із Землі неозброєним поглядом. Вони з'ясували, що близько 22% планет можуть бути пристосовані для життя, тобто кожна п'ята подібна до Сонця зірка має планету, схожу на Землю.
Наступний доказ, сьомий доказ, це вода є не тільки на Землі. Не секрет, що для утворення життя необхідна наявність води. І вона, до речі, є не тільки на Землі. Одне із найбільш імовірних місць існування життя – це Європа, супутник Юпітера. За останніми даними вчених, Європа покрита величезними океанами, води в яких більше, ніж на всій Землі. Поверхня замерзла, але під силою гравітації такого гіганта, як Юпітер, вода під кригою може зберігатися у рідкому стані і містити в собі життя. Такими ж перспективами володіє Енцелад, супутник Сатурна. Вчені підтвердили, що він ховає гігантський світовий океан під своєю крижаною кіркою. Подібно Європі, океан Енцелада – це ідеальне місце, де могло б знаходитися життя, крім Землі. Ось так, шановні мої друзі, тому чи ми одні у Всесвіті, нікому це не відомо. Але докази того є, хоч і невеликі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на цей канал. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.